Павло Глазовий. Кумів реактор. Докотилася до кума новина, що вино робити можна з кавуна. Кум страшенно нетерплячий чоловік. Він негайно ж кавуняру приволік, вставив трубку з очерету під ребро, пачку дріжджів затаскав йому в нутро. Намішав цементу, глини, кізяків і обмазав кавуна з усіх боків. Мідним дротом те страхіття обмотав і на піч його сушитися поклав. Як нагрівся кавуняра уночі, зашумів, немов реактор на печі. Тут у кума і з'явився мудрий план – вмонтувати у реактор мідний кран, щоб під тиском в кілька сотень атмосфер з нього гнало різні вина і лікер. Чую, кум мій барабанить у вікно. Йдем до мене пити марочне вино. Тягне в хату і показує мені кавуняру, що лежить на черені. Дріжджів, каже, я напхав йому в нутро. Там, напевне, розщепилося ядро. Не кавун це вже у мене, не балон, а заряд на кілька тисяч мегатон. Тільки атом служить миру, не війні. Він вино для мене чавить в кавуні. А реактор в цю хвилину як рвоне, оглушило, ошелешило мене. Прокидаюсь, бачу, хати вже нема. Піч стоїть посеред дворища сама. Бачу, кум сидить на клуні, наче птах, весь у сажі, вся сорочка у дірках. Переляканий, страшний, як сатана, ще й контужений осколком кавуна. На подвір'ї тільки пір'я від курей, біля двору тільки клямка від дверей. Кум оговтався та й каже: «Це буза, ми ще гнатимем коньяк із гарбуза».